В одній із виставкових зал Ужгородського краєзнавчого музею відкрили першу в історії Срібної землі виставку закарпатського футболу. Тут і фото колишніх гравців, й історичні м'ячі, кубки, старі публікації. Усе починаючи із 1893 року. Зустріч поколінь, фото на пам'ять та оглядини експозицій. Усе у рамках Міжнародного дня музеїв.
Тут ми бачимо дуже цікаві матеріали основоположника, мабуть, історії футболу Закарпаття, це Василя Федака. Тут є матеріали, які він збирав ще у 30-х, 40-х роках минулого року, минулого століття.
На території краєзнавчого музею людно. В Україні є добра традиція сьогодні приймати відвідувачів безкоштовно. І гості краю, і місцеві мешканці радо користуються такою пропозицією. Як показує досвід, 18 травня Ужгородський краєзнавчий музей приймає до 10 тисяч відвідувачів. Усього за рік познайомитися з історичними цінностями приходить 120 тисяч туристів.
І є зацікавленість тим, що ми показуємо. Слава Богу, що в нашому музеї вже 90% експозиційної площі замку задіяно, залишилося 10, але я думаю, що і президент наш обіцяв, і уряд подивиться, щоб ми ці реставраційні роботи невідкладні, які треба доробити, вони будуть дороблені. І практично буде працювати, крім території чистої експозиційної площі в Ужгородському замку, 3000 квадратних метрів.
Привітати працівників цієї галузі прийшов і голова Закарпатської ОДА Олександр Ледида. З собою він приніс цінний подарунок, який стане ще одним експонатом.
Наш край мав таку можливість дарувати ялинку католицькому світу. На площі Ватикану, на площі Петра і Павла наша красуня зустрічала Новий рік. Після того, як вона демонтована була, частина цієї ялинки було відправлено в Закарпаття, де вона була оформлена в виді експонату, і сьогодні вона передана в наш музей.
Тим часом у Музеї народної архітектури та побуту народні умільці провели майстер-класи з вишивання, лозоплетіння, шкіроплетіння та писанкарства. Всі як один сказали, що у рукоділлі важливе вміння тривалий час сидіти на одному місці і доводити розпочату справу до кінця. Цього, на жаль, не має сучасна молодь. Також гості свята мали можливість насолодитися творами уже відомих у краї музик із гудацької тайстри.